Росіяни завдали 15 ударів по Донеччині. Правоохоронці документують наслідки воєнних злочинів. Протягом доби армія РФ обстріляла 8 населених пунктів. На цей час інформація про постраждалих не надходила. Під вогнем окупантів перебували міста Авдіївка, Українськ, СМТ Курдюмівка, Неліпівка, села Довга Балка, Предтечине, Торське, Юр'ївка. Ворог застосував авіацію, БПЛА, РСЗВ «Ураган», артилерію. Пошкоджено 47 цивільних об'єктів, 33 житлових будинки, продуктовий склад, дошкільний заклад, музична школа, підприємство, господарчі споруди, трансформатор, автотранспорт та ЛЕП. Українськ російські війська накрили з ураганів та артилерії. Пошкоджено щонайменше 19 приватних і 8 багатоквартирних будинків, об'єкти соціальної інфраструктури, підприємство, господарчі споруди, трансформаторну підстанцію. Авдіївку Росія атакувала з авіації та артилерії. Зруйновано 5 приватних осель. З артилерії окупанти били по Неліпівці. Снаряди влучили у приватний будинок. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.